Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати єврейську страву, яка називається чолнт. В Закарпатті в давнину жило дуже багато євреїв. І ця страва прижилася також у нас в Закарпатті. Ми її називаємо човлен. Цю страву євреї готували з п'ятниці на суботу. Це свято в них називається шабат. І ви знаєте, вони її готували із яловичини і готували її цілу ніч. Для приготування цієї страви нам знадобиться. Це є фасоль, я її мочила цілу ніч. Це є гершлі, перловка, я також її мочила перловку цілу ніч, м'ясо, свинина, кілограм м'яса, червоний перець мелений, паприка, червоний перець гіркий, чесник, цибуля, лавровий лист і морква. Перловку я буду відварювати не до готовності. В гарячу воду висипаю перлову крупу. Не до готовності буду відварювати, солю і також в гарячу воду також висипаю окремо фасолю. Півтори столової ложки перлова крупа і столова ложка неповна буде йти в фасолю. Обов'язково треба підсолити. Фасолю також не буду доварювати. сто грам олії в сковорідку. Завжди відрізаю від цибулі, ось такий як качан. Цибулю буду різати нагрубо. Не тоненькими смужками, а так, доста нагрубо буду різати цибулю. Ви знаєте, у мене великі дві цибулини, великі такі, файні. Так. Цибуля нагрубо порізана такими великими шматками. Нарізаю моркву. Так, також нагрубо ріжу її напівкольцями. Ви знаєте, морква, вона просто дасть таку свою солодість смачну. Так, ставимо моркву.
Одна морквина в мене, більше не потрібно. Ви знаєте, так дуже надрібно нарізаю часник, дуже надрібно. Ось на такі шматочки нарізаю м'ясо. Бачите, такі середні шматочки. У мене є ребра ще, ви знаєте, я додам ось такі невеличкі три реберця, тому що вони все-таки свій смак дадуть дуже файні. Зараз я додаю п'ять зубків чесника, але в саму страву йде зубків дванадцять-п'ятнадцять, чесника багато. Додаю м'ясо. Так підтушкувалася в мене файна цибуля. Я додаю м'ясо і буду його зараз підсмажувати на відкритому вогньові. Поки ми його не... треба запечатати його. Все вариться, фасоля вариться, гершлі варяться, м'ясо тушиться. Не солю, поки що не солю. Якщо буду солити, знаєте, то сік вийде із м'яса, не треба, це не потрібно. Так, дивіться, я вже виключила перлову кашу. Я набираю бульйон, тому що я буду потім заливати м'ясо цим бульйоном. У мене наполовину готові, я їх буду стіжувати. Наполовину я не доварила. Пробуйте. Ось так. Чайна ложка солі. Ви знаєте, більше не додаю. І бачите, коли я давала сіль, коли вже в мене запечаталось м'ясо. Воно вже підсмажилося, цибуля підсмажилася. І зараз я додаю червоний перець. Десь через п'ять хвилин. Додаю паприку. Півтори чайної ложки додаю паприки. Досить багато треба. Так, перемішуємо. Це секунда. Бачите, так файно перемішую. І зразу додаю, що я додаю? Бульйон із гершлів. І бульйон з фасолі. І ще одну ложечку додаю бульйону з фасолі. І ви знаєте, якщо треба буде, воно тушкуватися буде десь дві години зараз, я буду підливати тільки з фасолі і бульйоном із перловки.
Файну ложечку чайну додаю перцю молотого. Все під кришку. Закриваю під кришкою, буду тушкувати на малому вогні, не на великому. Ну, буду пробувати півтори-дві години, напевно, так десь. Ось дивіться, я зцідила фасолю, вона вже така готова. І залишила ось таку от чашечку собі бульйона з фасолі. І зараз додаю лавровий лист. Обов'язково, ну, він дає свій смак хороший. Два лаврових листа. Більше не треба. Хто любить, можна й три дати, це не помішає. Так, готово. Ви знаєте, я додала кусочок копченого шовдаря. Шовдар — це у нас робиться на Пасху, і він такий копчений, дуже має файний смак. Помиті родзинки, сто п'ятдесят грам родзинок. Це по бажанню. Ви знаєте, навіть крову можете додавати. Так, додаю чесник на цьому етапі. Так, я розчавлюю чесничок. Додаю, ви знаєте, десь шість-сім зубків чеснока буде. Просто його розчавлюю і нарізаю гіркий перчик, але не багато, щоб не було дуже гостре, тому що він досить гострий. Хто хоче, потім собі окремо можна додати. Достатньо, того, що він гострий. І додаємо зараз перлову крупу. Даю фасолю. Ой-ой, як файно много. Перемішую фасолю. Хочу сказати, що євреї готували це в пецу. Зато вони готували цілу ніч, то що це ми такі мудрі, в нас зараз газ і все на світі. Зараз я заливаю. Нам треба ще рідину, тому що він ще не готовий. Це з фасолі в мене бульйон з фасолі. Ви знаєте, тушкувати буду, може, до півгодини, буду пробувати, щоб дійшла перлова крупа і фасоль.
Закриваю кришку під кришкою на маленькому вогньові і нехай тушкується. Ви знаєте, що хочу сказати? Я готувала два з половиною літри, в мене ось така кастрюлька. Коли я залила ще дві склянки рідини, мені не хватило цього. Я її перелила в п'ятилітрову кастрюлю, ось таку. Того, що все-таки треба. І вийшло у мене човле на три з половиною літра. Тому що і фасоля ще набрала в себе рідину, і ще в себе рідину добрала перлова крупа. Човлен готовий, ось дивіться, який він. Вдався, файний, сочний. Ось бачите? Ну, ви знаєте, готувала я його чотири години все-таки. Спробувала і нормально, спокійно можете готувати на вогні. Не обов'язково в духовій шафі. Хочу сказати, що коли я ставила перловку, я ще давала два, дві склянки рідини. Це обов'язково маю сказати. І так готувала моя мамочка. Вона мене так навчила, і я готую по її рецепту. Це дуже смачно. Вся сім'я обожнює наш човлен, і ми завжди його любили. І хочу вам сказати, що класично готовиться в глечиках. У нас в Ужгороді був такий Київ-ресторан, колись, знаєте, вісімдесяті роки. Ось вони його готували в глечику, а зверху була кришка. Ось так ось іще. І він готувався також десь півтора години в глечиках. Це в духовій шафі. І це дуже смачно. Я давно його не робила, це дуже смачно. І хочу побажати вам всім здоров'я. І щоб щастя, миру нам всім вже, напевно, ця війна закінчиться, будемо надіятися. І, як завжди, будьте здорові і щасливі.